Міфи, які вас здивують. Міф один. Чи справді піраміди будували люди? Є теорія, що єгипетські піраміди збудували не люди, а прибульці. Як вони могли без сучасної техніки підняти багатотонні блоки настільки точно, що навіть голка не пройде між ними? Деякі археологи кажуть, що це просто геніальна інженерія, але легенди про божих посланців і досі розбурхують уяву. Проте це лише початок. Переходимо до наступного міфу. Міф два. Чи може Земля бути порожньою всередині? Одна з найзахопливіших теорій каже, що Земля всередині не тверда, а порожня. Там нібито існує цілий світ, прихований від нас. Більше того, деякі мандрівники стверджували, що бачили входи в цю таємничу цивілізацію. Але чому тоді ніхто не довів це науково? А тепер дійсно захопливий міф, який вразить вас. Міф три. Зниклий політ дев'ятнадцятої та загадка Бермудського трикутника. Одного разу в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році ціла ескадрилья літаків зникла в Бермудському трикутнику. Їхні пілоти передали, що компаси перестали працювати, а потім тиша. Залишків літаків так і не знайшли. Дехто вірить, що це портал у паралельний світ. Чи може це бути просто збіг обставин? Це було цікаво, але останній міф затьмарить усе. Міф чотири. Чому жителі села Хоя-Бачу зникають безслідно? Ліс Хоя-Бачу в Румунії не лише змушує людей втрачати відчуття часу, а й викликає страх перед невідомим. Люди, які наважувалися туди піти, розповідали про відчуття, ніби їх хтось спостерігає, а деякі не повернулися взагалі. Кажуть, це місце не належить нашому світу. Чи наважились би ви зайти? Це лише частина загадкових історій. Підписуйтесь на канал «Міф чи Правда», де кожен міф наближає нас до правди, що ховається за легендами.